Навіть у важкі часи треба створювати позитивні імпульси і в житті, і у мистецтві, вирішили засновники нової художньої галереї і розпочали свою роботу з виставки картин видатного художника Валерія Франчука «Різдвяна молитва за Україну».
Започаткувавши такий простір взаємного поєднання багетної майстерні, фреймшопу англійського та художньої галереї, ми зможемо створити деякий синергетичний ефект, який дозволить бути цьому приміщенню, цій діяльності не просто крамницею, не просто галереєю, а чимось більшим, щоб люди, які будуть до нас заходити, відчували явно, що тут живе мистецтво.
Галерея сучасного українського мистецтва. А хочеться відобразити суть українства. І Валерій Франчук, він як великий патріот, так і великий художник-мудрець. І він творить саме на різноманітні тематики українського жанру.
Ця виставка стала 163-ю у біографії художника. Усі свої роботи Валерій Франчук створює незвичним інструментом – будівельним шпателем.
Інші більше працюють мастихинами, це такими лопаточками. А в мене всі роботи, які тут представлені на виставці, виконані сугубо шпателем. Простий будівельний інструмент, який я колись для себе знайшов.
На очах присутніх митець створив картину, яку умовно назвав «Враження від зимового пейзажу». Пересічний глядач не в змозі відрізнити незвичні твори майстра від традиційних.
Коли я дізналася, що це шпатель, то просто сказати більше нічого не можна. Ти дивишся на картину, захоплений повністю, і думаєш, як це можна зробити шпателем. І, в принципі, я вперше тут, як і ви, побачила, як він творить, і мені до сих пір не зрозумілий цей метод.
Чим би художник не творив свої картини, саме головне, щоб він передав суть свого сприйняття світу, чи те, що йому Бог дає. Бо я вважаю, що не ми, художники, величні якимись своїми досягненнями, це нам Бог дав, як дає поету слово, як дає композитору звук музичний, так нам дав цей колір, оцю фарбу.
У доробку Валерія Франчука понад 4 тисячі картин. Для теперішньої експозиції організатори відібрали 5 десятків.
Ми захопили і серію його квітів, серію облич людей, серію, там дві картини церкви, але вони теж захопливі. Янголи теж якби відносяться до серії людей. Словом, спробували об'єднати його тематики в якісь от такі міні-серії і їх тут показати.
До церковної серії належить картина Франчука «Свята Варвара». Робота – одна з найулюбленіших у художника. Мощі цієї святої зберігають у Володимирському соборі у Києві. За легендою, Варвара прийняла мученицьку смерть, але не зреклась християнської віри.
Така, знаєте, легенда нескореної душі людської, яка проходить з віків в наш час і буде йти завжди. Тому що це не Варвара, це в нашому спільному розумінні цього слова та незламність духу людського.
Не тільки тої дівчинки.
Картину у кольорах українського прапора художник намалював 10 років тому, але саме зараз вона стала найбільш актуальною.
Моя земля, ну така вона. Вона земля, і там є і гори вдалині видніються, карпатські чи кримські, то не має значення. Я просто розділив, що цих два кольори основних землі і неба, відчуття від нашої тої історії через ту дорогу життя.
Легенда про лебедину вірність, яку Валерій почув від матері, лягла в основу ще однієї картини.
Коли ранять лебедя, і коли він в повітрі, лебедиці злітаються з усіх усюдів, щоб крилами його підтримати, щоб він не падав. Іначе вони падають разом з ним і розбиваються. Це така лебединна вірність, це такий закон життя.
Ті птахи, переконаний художник, вчать, як рятувати своїх братів та любити рідний народ.
Що зараз, до речі, наші хлопці і роблять, спасаючи і Україну, і себе, і свої родини.
Роботи Валерія Франчука можна придбати. Вартість картин залежить від багатьох чинників.
Насправді ім'я, досвід, кількість виставок, якийсь рівень попиту і результатів продажу на значимих аукціонах західних – це все формує ціну. Розбіг цін від 3-4 тисяч гривень за невеликі роботи і на більш великі роботи коштують близько 150 тисяч гривень.
Галеристи сподіваються, що ціна не стане на заваді колекціонерам. Патріотичне піднесення привернуло увагу до українського мистецтва і дало поштовх для створення справжніх шедеврів сучасними митцями.